Абсолютно згідний, що для нас е, живуча думка, що не важливо, як голосують, важливо, як е, підраховують е, голоси, звідси і той ін- інтерес. Е, Я повинен сказати, що Центральна виборча комісія поступила так, як Верховна Рада прийняла закон. Зараз внесені е, пропозиції щодо змін до цього законодавчого акту. Авторами цих е, законодавчих ініціатив є Наталя Королевська і Забарський. І там передбачається, що е, е, відеоспостереження, уточнення вноситься, відбувається і в процесі м, підрахунку голосів. Але поки що є ряд моментів, які не дозволяють вийти на розгляд цього питання. Е, Моя позиція полягає в тому, оскільки раз уже це рішення прийняли, то треба чітко зафіксувати, що відеоспостереження – це є допоміжний механізм забезпечення прозорості волевиявлення людей. Не треба ставити в залежність від того, чи є відеоспостереження, чи ні, проведення процесу голосування. Бо я можу допустити, що в одному з населених чи там декількох населених пунктах е, не буде струму, або знеструмлять один чи два райони е, як е, засіб політичної боротьби. І люди будуть сидіти і чекати, проводити голосування чи не проводити. Це перша мотивація, момент, який я вважаю дуже є важливим. І другий момент, на мій погляд, щоб вся ця система, яка коштує колосальну суму гривень, да, що вона була, по-перше, збережена, а потім там, де школи не є виборчими дільницями, щоб вони було передано в школи абсолютно, в дитячі дошкільні установи, не в адміністративні заклади, для того, щоб заходи безпеки в школах і в дошкільних закладах вони були таким чином підсилені, щоб якась користь була від цих коштів, які затрачені з державного бюджету. Побачимо, чи знайдемо ми в цьому плані компроміс. Я вважаю, що його потрібно знайти.